Ой, Наташа. Ой, пошли назад видно.
Да нічого пролізете.
Жінки спускаються у печери, вириті монахами у вісімнадцятому столітті. Вгорі на стінах написи.
Здається, тисяча сімсот якийсь там рік, ну тобто вісімнадцяте століття.
Екскурсію підземними тунелями проводить фахівчиня Мезинського природного парку Алла Наливайко.
Ай, холодно, я хорошо.
І прохолода, ви от відчуєте оцей такий ніби свіжим повітрям, да? Воно чутно. Тобто десь є виходи на поверхню.
В цій печері є близько сотні метрів відкритих ходів. Простягаються ж вони набагато далі. Деякі ходи з часом засипались землею, розповідає екскурсоводка.
Вона не вся вибрана, тобто вони, мабуть, глибші були. Печера або ще один із нижніх ярусів печер.
Повна довжина печери досі невідома.
Кажанчик.
Це Рихлівські печери. Вони складають частину туристичного маршруту Мезинським національним природним парком.
Е, давайте.
Самі печери розташовані в заказнику загальнонаціонального значення Рихлівська пустинь. Він простягається на майже вісімсот гектарів. Відвідувачів знайомлять з унікальним рослинним світом. Тут ростуть вісімнадцять дубів, яким більше двохсот-трьохсот років.
вісімсотрічний дуб має в обхваті шість з половиною метрів і двадцять чотири метри в висоту. Він, попри те, що поруйнований е, трошки жуками, е, розвивається гарно, естетично цінне дерево України.
Відвідувачам пропонують еколого-краєзнавчі маршрути.
У нас на території е, всесвітньо відома Мезинська палеолітична стоянка знаходиться в селі Мезин. Сюди входять і мезинська стоянка, і екскурс... ці екологічні стежки, і завершення – це архітектура. У нас є вражаюча архітектура вісімнадцятого століття.
Цього разу на екскурсію приїхали жительки навколишніх сіл. Попри те, що живуть недалеко звідси, тут всі вперше.
Клас, супер, гарно. Я тут живу, але я перший раз, мені дуже сподобалось.
Від початку широкої війни кількість туристів-відвідувачів парку скоротилась вп'ятеро, розповідає Алла Наливайко. За місяць до повномасштабного було три-чотири групи туристів. Тепер стільки за півроку.
В цьому році ми провели буквально чотири екскурсії. Відвідувачів різко зменшилося. В минулому році ми старалися зорієнтувати таку просвітницьку роботу краєзнавчу на шкільну аудиторію.
Скоротилась і географія туристів. Якщо раніше їхали організовані групи зі столиці та інших міст, то зараз переважно відвідують місцеві жителі.
Це розвантажує, ісціляє, природа зціляє душу, Я в Чернігові була в період облоги міста. Мені було важко, це дуже страшно.
Вразила територія, вразили монастирські оці всі постройки. Ну, скільки всього тут зроблено. Ну, дуже цікаво. Ми розвіялись, ми щось побачили нове. Мені сподобалось дуже.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.